Добрий день, шановне панство. Пан Степан просив мене, щоб я зробив огляд млинка, якого я купив на O L X, напевно. То син замовляв. Я йому говорю, що треба, він на роботі має час, сидить, знайшов млинок, то його назва Ворск, Ворскла. Е, Вартість його біля трьох тисяч гривень. Я точно ціну вам не скажу, бо ну, три тисячі гривень, бо вони і дорожчі є, такі самі є по три тисячі шістсот в інших покуп... продавців. Знайшли самий дешевший. В принципі, мені дуже не знати, якого й не потрібно, бо я протягом місяця мелю сто кілограмів, ну, сто двадцять максимум е, того зерна. Мав такий китайський квадратний, як він називався, вже й забувся. От. І просто там той теж би працював, якби я не кинув е, е, недобре висушену кукурудзу. І минулий млинок на всю потужність в мене працював. Ну, не потрібно млинкові давати, е, відкривати на всю потужність, щоб він молов, давати йому е, максимум три четвертих, щоб був запас потужності, бо він двигун є двигун, згорить і все. А згорить по тій причині, в мене яка причина була? Я чув, <clears throat> що е, підшипник вже в мене барахлить, а завтра, завтра, а потім вже завтра прийшло, а там вже крім підшипника вже і якір полетів. Бо скільки може робити на несправному е, підшипнику? Ну, то таке. Тепер щодо. Просто я так сказав, щоб ви не робили моїх помилок. Щодо параметрів, він працює від двохсот двадцяти вольт, максимальне двісті тридцять пише по інструкції, дві тисячі вісімсот п'ятдесят оборотів. Ну і що я вам? Вмістимість десь коло шести-семи літрів тут є. Двигун без щіток. От. Запускати я його не запускав, зараз ще збоку покажу. Так, тепер плюси того млинка. Плюси в тому, ну, на мій погляд, який я маю, бачу, що можна пхати качан кукурудзи, не знаю, як вони будуть справлятися з ним. От. То є дуже добре. Ну, і плюс в тому, що він трохи сильніший від того, що я мав, бо мій той, що був у мене, він тут, як вам сказати, Є двадцять тих во, що б'ють, е, розбивають зерно, а в мене в минулому млинкові, то він дванадцять тисяч оборотів мав і один тільки е, стержень, який крутився і розбивав зерно. Ну, мені там того теж було достатньо. Мінус того ще млинка, що треба було всі болти перетягувати, бо вони так легенько було, шайби ставив, перетягнув, добре закріпив. Ще мінус, ще він є неробочий, тому що е, ущільнювач, отут він в мене ще висить, бачите, ось, а отут його немає. Треба завтра на базар буду йти, от палець лізе, звідси буде е, летіти зерно. І потрібно ще ущільнювач купити буде, і тих п'ятнадцять-двадцять сантиметрів туди запхати. Ну і вже треба буде на того тижня буду запускати, як запущу, то, то і то. Навіть його ще не того, не запихав електрику. Зараз. Ось, і скручений кабель, бачите, і ще його навіть електричну частину я не провіряв. От. Ну, ось так коротенько, хай працює. На тій самій стійці зробив, що було. Що було, нічого я не придумував. Ну, нема часу. По-перше, желізо дороге, по-друге, е, вольєри треба робити, весна зараз вже треба теплицею займатися. Була в мене під тантої млинок отака штука, і я до неї приварив ось тут дві планки і на тих планках закріпив. Все, дякую за увагу, до побачення, всього найкращого.